П'ять хвилин мого часу. Спілкувались ні о чому, ні про що. Дратують уже трошки мене цими зупинками безпідставними і неможливості послатися на закон.
Доброго дня. Кременецька Р Т Ц К та С П перевіряємо військово-облікові документи.
Ви мене зупиняли?
Поліцейський.
Доброго дня.
Добрий день.
Інспектор Р П П, Кременецького Р В П, Пилипчук Богдан Андрійович. Вас зупинено відповідно до статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, саме пункту сьомого орган державної влади прийняв рішення про тимчасове обмеження або повну заборону руху на даній ділянці дороги.
Є у вас таке розпорядження?
Так, так як тут стаціонарний блокпост під час військового стану.
Можете ознайомити? Є у вас таке розпорядження, можете ознайомити?
Дивіться, згідно постанови вісімдесятої Кабінету міністрів України, воно засекречено. Ви можете зайти на сайт, подивитися, що вона існує, що вона є. Ну, але інформацію про нього не надають, я думаю, ви розумієте, з яких саме, в яких цілях не надається. Що.
Ні, не розумію. Я ж хочу розуміти, чому ви мене зупинили.
Ну, дивіться, у нас військовий стан може прилетіти сюди. В таких цілях воно засекречено. Де блокпост стаціонарний, для чого він тут стоїть, розумієте?
Так скажіть розпорядження мені, що.
Що, що?
Покажіть мені розпорядження. Навіщо?
Не розумієте?
Ну, він десь засекречений.
Що у вас, відстрочка бронювання?
А?
Відстрочка бронювання, що у вас?
Ну, давайте ми розберемося спочатку, чому мене зупинили.
Ви можете пред'явити документ, який засвідчує вашу особу?
Я можу, якщо буде законна вимога.
тридцять друга стаття Закону України про національну поліцію.
Ні, законна вимога того, що ви мене зупинили. Поки що я не поб...
Сьомий пункт.
я не побачив цього.
Сьомий пункт. Тут стаціонарний блокпост.
Я хочу... Ну, що таке стаціонарний блокпост? Це десь зазначено в законі. Що таке стаціонарний блокпост? Ви можете мені послатись на закон. Як вас звати, нагадайте, будь ласка.
Богдан Андрійович.
Богдан Андрійович, дивіться, наша, на, наша розмова, вона безпідставна.
Це.
Ну, ви, ви, у мене все добре з документами, але я поки що не, жодного разу не почув законну підставу, чому мене зупиняють на так званих блокпостах.
Чого? Пред'явіть, будь ласка, документи, які зас... Ну,
Ну, я не почув адекватну відповідь від поліцейського, який мені може послатися на закон і сказати, що у нього є право мене зупиняти.
Ви, ви в перші дні війни теж так само умнічали?
Ні, в перші дні війни я спокійно.
Ні, в перші дні війни, я думаю, що ви не так сильно не умнічали.
Звісно, не умнічаю, звісно, не умнічаю.
Вже зараз ви починаєте умнічати, ну.
Ну так, так. Зараз уже починаю умнічати.
Ну, то я ж сказав, покажіть військово-облікові, все, поїхали.
Я, я ж вам теж сказав, що у вас нема законної підстави.
Ну. Законні підстави.
Дивіться, є також постанова чотирнадцять п'ятдесят п'ять Кабінету міністрів України, чотирнадцять п'ятдесят шість про встановлення блокпостів.
У мене, у мене нещодавно була розмова з поліцейським одним.
Так.
Я її записав е, і виклав е, в, в TikTok.
Тік-ток, ну.
Да, да, да. І дивіться, ця розмова закінчилась тим, що поліцейський прочитав цю постанову і сказав, що я правий, і відпустив мене. Але дивіться,
Ви можете просто пред'явити документи і їхати спокійно.
а ви можете просто не зупиняти безпідставно? Ну це, це ж буде простіше, ніж ви мене зупинили, не надали мені законної підстави, і я вам щось маю показати.
Ну, це є підстава, це є підстава.
У мене все нормально.
Дивіться, законна підстава є для зупинки транспортного засобу згідно пункту сім.
Немає законної підстави. Немає у вас. Ви мені, ви мені її принаймні не показали.
Дивіться, я не можу такі документи вам пред'являти.
Ну не можете, не зупиняйте мене тоді.
Ви можете звернутися до державного органу влади, який обмежив тут рух і дав вказівку.
Дивіться, ви не, ви не, дивіться, ви зобов'язані це зробити, а не не можете.
І дав вказівку.
В тридцять п'ятій статті написано, що ви це зобов'язані зробити, а не можете або не не можете.
Розумієте?
Це ваш обов'язок, ви розумієте чи ні? Показати мені, на якій підставі ви мене зупиняєте. А ви кажете, щось там засекречено. Ну, ну засекречено, ну, це значить не до мене стосується. Я розумію, що засекречено, може щось там прилетіти. А ви думаєте, що тут ніхто не знає, що тут блокпост? <laughs> Засекретили ви блокпост.
Так знають.
От же ж секрет.
Можливо, знають, можливо, не знають.
Що, ви підстрочку бронювання?
У мене все хорошо, да.
Ну, хорошо.
Якраз їду в Т Ц К на В Л К.
На В Л К? Ви обмежено придатні?
Да. Да.
То що ви, що ви маєте? Відстрочку? Бронювання?
Відсрочку маю.
Відстрочку по чому?
На весь термін мобілізації.
Студент, що?
Ні.
Не? Зрозумів. Резерв можете показати?
Ну, можу, але не хочу.
Ну, то покажіть.
<laughs> Я ж кажу, не хочу.
Або якийсь документ.
Не хочу.
Військово-обліковий.
Все є, але не хочу.
Ну, то пред'явіть.
Та не хочу, кажу. Бо не чую, бо не чую законної підстави.
Тут тяжко. Законні підстави. Я ж вас запитуюся, в перші дні війни то у вас, я думаю, не було.
Ну, в перші дні війни, по-моєму, все було зрозуміло, да.
Ну.
А зараз не зрозуміло, чому тут стоять там штук двадцять військових, а, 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 не, а, не, а не там.
Ви думаєте, що... Дивіться, дивіться, ви думаєте, що так само хочете, хочемо тут стояти?
Я не знаю. Ну, я думаю, що так.
Дехто повернувся звідти.
От
А?
Дехто повернувся звідти.
чоловік з третьої, третя штурмова, от чоловік стоїть.
Ну, хорошо, а дехто не повернувся? Ну, моя повага до, моя повага до хлопців, які там.
Після поранення, ну. То я ж
А дехто не повернувся, ви ж розумієте.
Дехто не повернувся.
Да. Дехто до нас повернувся.
Да. Ну, таке буває.
Хоче заміни.
Таке буває.
Добре, їдьте.
Да, добре.
Не тратьте час.
Да, не тратьте його.
Все, щасливо.
На все добре. Це, звісно, ребята. П'ять хвилин мого часу. Спілкувались ні о чому, ні про що. Дратують уже трошки мене цими зупинками безпідставними і неможливості послатися на закон.